Цей час, коли у нас війна є.
Ну чого ви не кричите?
Що ж тут нормально?
Чого ви не кричите? Хай знають, хто вони насправді є.
Я кричу, що з цим кричу. Молодець, дай руку. Дай, молодець.
Ну давайте кричіть, чи ви один з них.
Так, слухай, ти не обіжай мене.
Но люди идут по улице. Какой в этом грех? Где тут грех?
Равносильно, что пустить убийц и садистов.
Іменно учасникам цього параду погрожували там і вбивством, і силовою розправою.
Ви думаєте, що ви на марші жениха собі знайдете?
Що значить?
Україна! Геть підарасів з України!
Что уничтожите человек? Где ж мы людей возьмем?
І один зі способів почати війну – це сказати, оті от неправильні за національністю, ті от неправильні за сексуальною орієнтацією, ті неправильні ще тому, що не такою мовою спілкуються, не ту літературу читають, не в ту церкву ходять.
Ага, оце всі війни починали з цього, да? Ну все.
І починається бійня, починається кровопролиття. От це знищує людство.
Це на то пішло.
Ти їх підтримуєш, мабуть.
Так, звичайно, їх підтримую. О, ну добре.
Підараси!
Що, полегшало? Полегшало? Ні. Ні, так що тепер?
Підараси!
Нічого поки Це все, у вас все? У мене так.
Підараси!
О, дуже сильно, дуже сильно.
Підараси! Геть підарасів!
Люби ближнього свого!
Україна не Содом! Не Содом!
Поважайте людей!
Там хтось ходить і каже, я тебе ненавиджу, я тебе ненавиджу, всі ви тут неправильні. Значить, от приходить і спеціально, там, наприклад, зібралися люди іншої сексуальної орієнтації, приходять і кричать, ах, ви такі сякі. От в такій ситуації, мені здається, треба проявити увагу, повагу і сказати, я тебе люблю, теж люблю, звичайно ж.
Кохання ритми незалежні.
Не перебивай, бо зараз будемо битися.
Буття пульсує в унісон.
По черзі говори.
Не бійся справ.
Геть підарасів з України!
А де ж ми дітей будемо брати з вашою свободою?
Геть! Чого ти ще Бога приписуєш сюди? Хто тобі дав право Бога тут сюди приписувати?
Я вірю в Бога.
Ну це все одно, що хворий туберкульозом чи Павловський, там це теж хворі люди.
Підараси! Підараси!
Давай зараз строїмо парад туберкульозників, з Павловський.
Підараси! Підараси!
Я накажу мужчину, лежащего в постели с мужчиной.
Україна не Содом!
Это слова из Библии, не мои, как ваши.
За що Бог спалив Содом і Гомору?
Кого конкретно чому?
Ти крім підараса, ще єретик.
Але
Ти єретик і підарас.
Правда, это...
Не бійся з правдою зустрітись.
шануємо Біблію вибірково.
Звучать ненависницькі гасла, десь поряд має звучати поезія, слово любові, для того, щоб люди могли чути, що не всі ненависники, і подолати страх, подолати неприємний настрій. От цьому служить поезія.
Мені за це. Я не хочу тебе слухати про релігію твою.
Чемності. Вірте в себе.
Твоя релігія якась підарастична.
Всюди рости травою, притягуй космічні світила, дмухай в морські вітрила.
Якщо релігія підтримує підарасів, що це за релігія? Не говори херню.
Хай грають в ненависть малі, кохай і любих, і нелюбих, а вдячні виб'ються у люди.
Геть підарасів з України! Геть підарасів з України!
Роз'їсть невдячних сіль землі.
Геть!
Чином, хто ще хворий? Невже всі хворі тільки нібито геї?
Ну, наркоман – это болезнь, алкоголизм – это болезнь, гейство – это болезнь.
Я думаю, що... Ага, наркоман.
Это болезнь. Я вам сочувствую, честное слово.
І де ж лікують від гейства?
А вот тут вот о чем я говорю, надо обратиться к ученым всего мира, чтобы все-таки какое-то лекарство нашли против этого.
Це для того, щоб лікувати від гейства, треба... Ага.
Это надо ученым заняться.
Хай йдуть з України.
Пошли на Банковую.
Геть підарасів з України!
Пошли на Банковую. Ну пошли на Банковую.
Геть підарасів з України!
Та не хвилюйтесь, буде він і там.
И вас накажут.
Геть підарасів з України!
Придет время.
Ну, ви знаєте, Бог любить кожну людину.
Геть підарасів з України!
Особливо тих, хто
Геть
Любить
любить себе.
підарасів з України!
кожну, но все равно получите свое. С любовью.
Геть підарасів з України!
С великою любовью.
Людинопоклонники, віруючі в найвищу цінність людини.
На вищі цінність людині в чому?
Віра в себе. Бог це продовження людини.
Короче, буддизм. Вы мой ребенок или моя внучка или внук, глядя на вас, пошли в вашу ориентацию.
Про захист прав людини основоположник.
Вот это права человека. Я не хочу, чтобы человечество вымерло.
Маніфестація.
Вымерло в полном смысле слова. Если все станут геями и лесбиянками, где ж мы возьмем детей?
Недоторканних, безсердечних, нелюбих гнати недоречно. Хай грають в ненависть малі. Кохай і любих, і нелюбих. А вдячні виб'ються у люди. Роз'їсть невдячних сіль землі.
Ви хворі люди.
України!
Ви хворі люди.
А я тут при чем вообще? Вот я, вот моя девушка.
Геть підарасів з України!
Мы просто не дебилы, вот и все.